Приготуйтеся до неймовірної подорожі разом з Михайлом Грицканом, заслуженим артистом України та телеканалом Ukraine World News. Всеукраїнський благодійний тур «Воля» триває, і сьогодні ми збираємося в Івано-Франківську. А це означає, що всіх шанувальників української музики чекає незабутній вечір. Про останні приготування розповість наша колега Валерія Коломієць. Вона з нами наживо. Валерія, привіт! Вона з нами наживо. Валерія, привіт!
Вітаю, колеги! Не просто так. Маю для вас сюрприз. Ми у Івано-Франківську, і вдалося мені, вдалося ось цих людей, двох, власне, винуватців наших з вами, нашого з вами туру. Але насправді е, неймовірні люди просто поруч зі мною. Е, тішуся, що сьогодні вдалося їх все-таки е, потрапити їм до кадру, і вони поділяться своїми враженнями, але перш ми подивимось, що знають кияни про Івано-Франківськ, а потім будемо розповідати про сьогоднішній концерт.
Обласний центр, Карпати і так далі.
Це місто Закарпаття. Не Закарпаття, Прикарпаття.
Це місто в Україні. Файне місто. Мало дуже знаю. Раз був.
Кінотеатр «Космос», стадіон «Юність» та вулиця Незалежності – це орієнтири концертного залу «Арена Центр» у Івано-Франківську. Зазначаємо, адже тридцять першого травня туди стовідсотково їхатимуть із сусідніх населених пунктів. А ще тому, що пісні віднесуть у космос. Запальна атмосфера принесе відчуття юності, а національні мотиви передадуть неповторний смак незалежності. Заслужений артист України Михайло Грицкан з концертним туром «Воля» у Івано-Франківському «Арена-центрі». Буде патріотично. Генеральний партнер туру – телеканал Ukraine World News.
Ну от ми, власне, у самому Арена-центрі, де вже за три години відбудеться концерт Катерини Бужинської, Михайла Грицкана. І я думаю, було б справедливо, аби вони з перших вуст розповіли, що вони відчувають зараз, тому що сьогодні е, така завершальна частина першого блоку нашого великого благодійного туру «Незламною країною Воля», тому вам слово.
Щастя, здоров'я всім, слава Україні, нашим глядачам. Нас Івано-Франківськ зустрів дуже гарно сьогодні. Як я, я думаю, що наші глядачі бачать такі у мене з Катериною очки.
Окуляри жовто-блакитні.
Окуляри жовто-блакитні, патріотичні нам подарував е, друг з Франківська. Е,
Прекрасне старовинне місто. Сьогодні на концерті будуть і волонтери, і військові, і діти, і друзі. І хто ще не встиг придбати квиточок, обов'язково приходьте, тому що це така творча, патріотична зустріч. Будуть різноманітні пісні і про кохання, і про батьківщину. І головне, що сьогодні всі українці об'єднаються заради перемоги України.
Діло в тому, що е, головна мета наших зустрічей, я навіть так назвав, а не концертів, це допомога нашим хлопцям. Вони мають знати, що вони не залишились наодинці з війною, що вся Україна сьогодні разом з ними йде до спільної нашої перемоги. І всі на своїх фронтах роблять свою справу.
Ну і, власне, сьомий день нашого туру, концерт у Івано-Франківську. І на сьогоднішній день у рамках туру зібрано майже мільйон гривень. Мільйон гривень, який піде на допомогу для десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», де служить рідний брат Катерини, для Збройних сил. І я вважаю, що ми робимо величезну справу. Вже зовсім-зовсім скоро, за лічені години, розпочнеться концерт, поки там триває саундчек, там дуже гучно, але я обіцяю, що вже з нашою старою традицією наступної години ми все-таки відчинимо, відчинимо ці двері, я вам покажу, що ж відбувається за лаштунками у Івано-Франківську.
Е, Валерія, якщо не заперечиш, ми хотіли б, ми хотіли б ще дещо...
Дорогі друзі, обов'язково приходьте на...
Та, ми хотіли дещо запитати е, у артистів, якщо, е, якщо не заперечуєте. Е, ледь не щодня ви даєте концерти, вже сім днів поспіль. Е, часто доводиться переїздити, багато часу проводиться, проводити в автобусах, і кожного дня і саундчеки, а потім концерти. Концерти, як ми знаємо, тривають понад три години. Як ви встигаєте відновлюватися? Де черпаєте натхнення, аби кожного дня виходити до публіки, виходити до людей такими усміхненими, свіжими і бадьорими, як ви є зараз?
<laughs> Діло в тому, що ми там і, і беремо енергію. Ми віддаємо енергію і знаходимо в залі людей, які нам віддають. Тому що,
Люди, люди повертають нам набагато більше. І ви знаєте, як колись один з артистів сказав, що сцена – це наркотик. І дійсно, люди, вони лікують, вони люблять, вони аплодують, вони дають нам почуття радості, дають неймовірні емоції, щирі серця і очі, і це нас відновлює. І я скажу, як жінка, що я дуже задоволена такий графік, бо я вже скинула три кіло. <laughs> Якраз іде літо, і я в чудовій формі.
<laughs> Чудово.
а я рахую, що, ви знаєте, коли, я рахую, що коли робиш гарні справи, то енергію дає ще Господь Бог.
Ну, колеги, ви самі усе чули.
Однозначно.
Я думаю, що наступної години все-таки зазирнемо за лаштунки і е, побачимо, а поки що підемо готуватись до концерту, бо вже зовсім-зовсім трошечки часу лишається.
Та-та, все розуміємо. Добре, готуйтеся до концерту, гарно вам підготуватися, гарного виступу. Валерій, тобі дякую. Обов'язково чекатиму на твої включення ще. Нагадаю, що з нами наживо із Івано-Франківська була наша колега Валерія Коломієць, розповідала про останнє приготування до концерту заслуженого артиста України Михайла Грицкана та народної артистки Катерини Бужинської у рамках всеукраїнського благодійного туру «Незламною Україною Воля». І навіть вдалося поспілкуватися із артистами.